Привіт всім! Це відео закидаємо в YouTube, і ви його тут, скоріше всього, і дивитесь. Дивіться, зробили нашу кухню дуже коротко і швидко. YouTube не дуже любить великі об'єми. Тому Space Tower. Space Tower дуже зручна штука, куди ви можете абсолютно всі продукти, які ви використовуєте на кухні, всі абсолютно приховати в одному єдиному пеналі. Це дуже зручно, дуже якісно і кожна шухляда витримує дуже величезну вагу. Це по-перше. Друге, вмонтована мікрохвильовка, вмонтована духова шафа, відкривний, нижня шухляда відкривна для там різного, що будете запікати. Тут Aventos HL. Дуже зручно, як на мене, пенал під там ваші смаколики, як ви дорослі любите споживати відповідально. Тут у нас мерівобокси. Все ніби класно, зручно. Тут найулюбленіші мої комплекти з тарілками, які ви подаєте на стіл, тарілку чіпаєте тільки за дно, роздаєте людям. Так само ви з посудомийки можете складати сюди. Потім зажимаємо тарілку і вона тим самим не випадає. Ми її можемо перевертати і вона не випадає у вас з рук. І руками ви не чіпаєте. Дуже зручно, класна штука. Далі ще один Merivobox. Одна прихована шухляда, друга шухляда там зі спеціями, з іншим. Space Queen. Блюмівський, дуже зручна штука. Дуже. Посудомийка 600. Далі у нас йде секція під мийку. Мийка у нас монтована під низ. Далі у нас сміттєве відро на три секції, щоб розділяти. Далі у нас карго, яке типа, там з хімією різноразною. Далі пенал з смаколиками вашими, які ще підсвічуються, дуже гарно виглядають. Далі вмонтований холодильник. Дуже зручно, класно, не 600, а більше, там 700 чи 750, не пам'ятаю. Це у нас Aventos HF на серводрайві. Ми нажимаємо, він відкривається, все класно. Типа, нажимаємо ще раз, він зачиняється. Все дуже зручно. Ще один Aventos HF, поставили механічний, щоб показати людям, хоча і той, і той би можна відкривати механічно, навіть якщо світла немає. Щоб не було потім запитань в коментарях, чи якщо світла немає, як він відкриється. Ось я вам відкрию його просто механічно. Так само закриваю просто механічно. Ну, ніяких проблем немає. Верхні Антресолі також зробили прозорими, того що хотілося дуже додати простору кухні, щоб вона була, ну, не зашита з усіх сторін, а більш така повітряна була. Зробили зону відпочинку для людей, для тих, хто клієнтів приходить до нас і приймають якісь рішення, що замовити, як і що. Тут ще буде журнальний якийсь столик, поставимо, і буде дуже зручно присісти сюди. Класно, м'яко, дуже добре. Ще зробили одну шафу. Шафа відкривається з датчиком світла, типа на відкриття дверей. І якщо я хочу, тут буде кава машина, і ми візьмемо і будемо подавати каву людям. Незручно за цих дверей нам її подавати, тому ми робимо наступне. Ховаємо дверки і дуже зручно тепер каву взяти і вже подати людям. Ну, ось таке прийняли рішення, не дуже хочеться людям робити дискомфорт. Ще шухляда є. Типон Blue Motion від Blum. Дуже зручно. Шухляда є ще висота. Одна, друга, третя. Також там з дотягом. Десь не дотягнуло, але не дотягнуло, бо м'яка частина десь вперлася. А так взагалі, щоб ви собі зрозуміли. Робимо складні речі швидко, якісно, класно. Працюємо по договору, працюємо офіційно, працюємо легально, класно. І звертайтесь до нас, компанія TUMBA.RED, Луцьк, Волинь, найкраще. Як виглядає вся ця кухня, коли вимкнути верхнє світло? Як завжди, ми можемо все мільйон разів розказувати, але забули саме основне. Стільниця HPL, заріз під 45 градусів попереду. Ручки нам продала наша класна компанія Madot в Луцьку. Профіль для підсвітки нам продавали магазин «Ідея» меблевої фурнітури. Також стільниця і стінова панель — це HPL. Ось ця вставка — це МДФ в металі. Дуже зручна, класна штука. Це справді метал. І що ще хотів сказати? Фасади у нас фарбовані. Фарбовані в матовий, зелений там софтач. Фасади, деякі кажуть, що вони там не практичні. От я буду зараз їх чіпати, ці фасади. Покажіть мені, де, ну, пальці не залишаються. Я не знаю. Ну, хіба що якщо ви там дійсно щось там поїли, якусь котлетку смачну, і прям з тою котлеточкою ви там це, то я відверто скажу, будь-які фасади залишать слід. А так, Все має бути зручно, ергономічно, класно, і мийку нам надали інтернет-магазин Net. Ми є офіційними представниками магазину Net. І мийка їхня, змішувач їхній, фурнітура, що вам ще кого прорекламувати з наших. Фурнітура Blum вся кругом, сміттєве відро ми і карго брали на магазині Хефель, офіційний представник в Луцьку. Коротше, меблевики знають, де все це брати, а ми з цього робимо ось таку красу неземну. Всім дякую.